Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Продовжую залишатися, так би мовити, говоря по-русски, под впечатлением, так, <laughs> аналізу московських пабліків стосовно всього. Так, і <laughs> зустрічі Папи Римського із <clears throat> патріархом Варфоломієм, і стосовно війни в Україні, і стосовно е, майбутньої війни в Європі, тобто нападу московитів андрофагів на Європу. Ну, а потім читаю те, що е, пише, чи говорить, чи, не знаю, приписують йому, що він говорить Трампа, Венса, там інших всяких е, цих зятьків, вітьків Трампа. І знаєте, яка закладається, закрадається така, говоря по-русски, крамольна мысль. Так. Що це люди з одного гнізда. Ну, отож я читаю там оцих московитів андрофагів, це ж повна маячня, те, що вони пишуть. Це сама справжня, це, говоря по-русски, бред обыденных отношений. Ну, це вираз із підручника московського по психіатрії. Так, бред обыденных отношений. Оце воно. Так. Але, ну, це говорять е, простецькі люди, які не знають, з якого е, доброго дива вони мають е, комп'ютер і знають, де він включається. Так. <laughs> Вони там коментують всякі отакі е, речі, які взагалі в ворота не лізуть е, стосовно ось оцих всіх справ. Але коли такий же рівень, ну ви розумієте, такий рівень, ну ви самі зайдіть, порівняйте те, що говорять ці покидьки суспільства у Московії, Абсолютно відморожені, божевільні, я не знаю, там е, серед них деякі показують своє лічико, деякі дами там із губами отакими, так, із, із отакими нігтями, із отакими там намальованими на, на собі всякими картинами, ну, який жах просто. І вони е, коментують там якісь е, м, політичні і геополітичні, і навіть геостратегічні речі. І ти дивишся, читаєш оце все, а потім читаєш Трампа і його компанію, і розумієш, що це той самий рівень, той самий, тільки англійською мовою написано. А це той самий, це називається в психіатрії бред обыденных отношений, говорит по-русски. От, от вам і все. А ми дивуємося, а в нас там пишуть про якусь там е, високу політику, про, про якісь там перемовини, про мир і про все останнє. З одного боку, Московія — це просто море божевілля, так, <laughs> хвороби, ем, збочень усіляких. З другого боку, дивишся на цих командирів найпотужнішої держави світу, ну те саме. І, і ти потім е, якось не паралельно намагаєшся мислити, а отак от. І ти дивишся так, боже мій, оці московитки, там, московити, ну, пишуть про там всякі збочення, які в них там е, відбуваються, що вони там збираються десь на якихось е, хазах, де, де там вони витворяють із малолітніми е, дівчатами і хлопцями, і все останнє. А потім читаєш про Епштейна і про Трампа, і про інших там е, Білла Клінтона і всі останні. І думаєш, так це ж одне й те ж саме. Це одні й ті самі люди, тільки ті десь унизу там е, так, забавляються десь на якійсь хазі смердючій, а ці там е, тим самим практично займаються, тільки вже у палацах, там десь на, на островах і все таке інше. Ну це ж так, вельмишановні пані, панове, то е, з ким там ведуться перемовини? Що, що з боку московитів те саме, що з боку Сполучених Штатів Америки.